Американська аерокосмічна компанія тринадцятого грудня вивела на орбіту супутник мовлення,
SpaceX. S X M seven.
який належить корпорації супутникового онлайн-мовлення в Північній Америці.
Sirius X M Holdings.
Перша багаторазова ступінь ракети-носія через вісім з половиною хвилин після старту зробила керовану посадку на плавучу платформу
Falcon nine. Just read the instructions.
в Атлантиці в шістсот сорок трьох кілометрах від космодрому. Це двадцять п'ятий успішний ракетний пуск в дві тисячі двадцятому році, який оновив декілька рекордів.
SpaceX.
Наприклад, багаторазова ступінь здійснила сім польотів в рекордно короткий термін – шістсот п'ятдесят два дні.
Falcon nine.
Крім того, між шостим і сьомим пуском пройшов рекордно короткий час – п'ятдесят шість днів.